Латинская Америка, у меня истерика, всюду чудеса, магия, эзотерика.
Так несподівано піснею Дмитро Комаров презентував новий сезон проекту "Світ навиворіт" в одному з найпрестижніших закладів Києва. Чаклуни, гори й навіть дорога смерті. Цього разу Дмитро мандрував Болівією. Каже, це найзагадковіша країна у його житті.
Мы нашли колдуна боливийского президента. У президента тоже есть свой колдун, и поэтому они говорят, даже можно на выборах подтасовать. Не важно, как народ проголосует, важно, как колдун наколдует.
Дмитрові ж чаклун нагадав небезпеку. Хоча мандрівник за нею спеціально до Болівії і приїхав підкорити одну з найбільш небезпечних доріг у світі.
Дорога смерти – это та причина, по которой я оказался в Боливии. Представьте себе, трасса, гравийка на высоте от 3300 до 4500 над уровнем моря и обрыв километр, ничем не огороженный. Тебе приходится очень часто ехать буквально в 5 сантиметрах от обрыва. Я сам был за рулем, там гибнет 300 человек в год в среднем.
А у Дмитра з дороги смерті гострі пригоди лише розпочалися. Тільки уявіть, мандрівникові довелося зануритися під землю аж на 2 кілометри, туди, де постійно лунають вибухи.
Мы будем добывать серебро в одном из самых богатых городов на планете. Я лично спущусь в шахту на глубину 2 километра. Обвалы регулярно происходят. Вот взрываешь динамит, порода осыпалась, завалила людей. И вот мы вывозили серебро тоннами.
І хоч додому Дмитро срібла не привіз, в Україні на нього чекала нагорода. "Світ навиворіт" визнали національними рекордсменами. 100 серій тревел-шоу – це найбільша кількість передач, знятих найменшою знімальною групою. Адже "Світ навиворіт" знімають усього дві людини – Дмитро Комаров та оператор Олександр Дмитрієв. А ще програма змінила день і час виходу в ефір. Від сьогодні щовівторка дивіться "Світ навиворіт" о 22-й на 1+1.